Котик Мурко находився, десь там лазив, наморився, скочив на диван. Ох, та й пишно ж як розлягся, як розкішненько простягся, мов великий пан. Зирк малий Петрусь на нього, на пустунчика отого, і сказав йому: "Ах ти ж, Мурко, ах, ледащо, чи тобі робить нема що у дворі всьому? А глядіть в коморі, в хижі, та ловить шкідливі миші. Розпустився, розманіжився, тільки спав би все та ніжився. Глянь, яка пора", так Петрусик лихословив. Мурко вислухав та й мовив: "Правда, далебі, все ж недобре лінуватись, до роботи не прийматись. Це скажу я і тобі, он книжки твої ще в схові, і завдання не готові. Поки ходиш, гави ловиш, та мені докори мовиш, міг би все зробить, міг би вивчить байку хмару, чи зробить задачок з пару, а хоч би й п'ять. І що написати, та гарненько посправляти, не байдикувать. Часто в нас і так буває. Хтось нам судить, дорікає, іншого займа, а на себе озирнутись та швиденько схаменутись, то цього нема.